Доброго здоров'я, гості та підписники! Відео під назвою «А я мульчую». Так, тому що я мульчую скошеною свіжою травою. Ось саме такий це має вигляд. Мульчую вже не перший рік, і все успішно росте. Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Полуниця вціліла від заморозків, відсотків десять, можливо, вимерзло цвіту, але зараз він активно відновлюється. І ось саме так я мульчую. Єдине питання в тому, наскільки мульчувати. Ось гляньте вже. Є майбутній урожай. Ось. восьме травня, <laughs> друзі. восьме травня. Мульчую я свіженькою травою, ось щойно скошена. Але я не накладаю шар двадцять-тридцять сантиметрів, десять, п'ять. Просто тоненький шар, щоб можна було прикрити землю, тільки-тільки прикрити її, і щоб нічого під нею не запрівало. Матеріалу достатньо. Треба давати підсихати траві, щоб вона не випрівала, тому що якщо накласти, відповідно, товстий шар, звичайно, все під нею згниє. Сонце, дощ. А якщо покласти шар тоненький, він підсохне і буде харч для черв'ячків та інших мікроорганізмів. І ось так, не перший рік я вже роблю, нічого не трапляється шкідливого з жодною культурою, яку я мульчую. Ось, до прикладу, кущі смородини. Оцей добрячий такий шар, це вже за місяць накладений. Тут, звичайно, ну, добрих, не знаю, більше п'яти сантиметрів, може сім-вісім. Є, бачите, воно все і перепріло, і сохло, тут дощ уже був, і сонце. І смородині в цьому дуже комфортно. Оце те, що я наклала за минулий тиждень. Ось.
Минулого тижня був покіс. Оце попереднє лежить, воно ще гарно себе почуває, не випріло нічого. Зараз я покажу з цього боку, скажімо так, на звороті. На минулому тижні я не мульчувала. Сюди в мене не вистачило мульчі. Але це з початку місяця, з квітня. Ось, бачите, вже тут є сінна паличка, утворюватись починає. За зиму тут не залишається жодного шматочка травинки. Жодного. Черв'ячки і всі інші мікроорганізми його все з'їдають. Починаючи з осені. Ну, якщо зима, звичайно, така тепла, яка була цього року, то їм є що їсти. Ось. Тому отак, свіжо скошена травичка я покосила і поклала. І ось погляньте, які чудові кущі. Які ще потрібні докази. Вони прекрасно себе почувають. Майже мого зросту. <laughs> У мене метр шістдесят чотири. Тому сміливо мульчуйте, якщо у вас є такий матеріал, використовуйте його. Я ще дуже полюбляю і поважаю тирсу. Інтуїтивно вона мені подобається. Фізично вона мені подобається на дотик. І свіжа тирса, нічого в ній шкідливого немає, тому що я цього року почула <laughs> авторитетну думку, що не кладіть свіжу тирсу під дерева, під кущі, тому що вона витягає азот із ґрунту. І що я вам скажу? Я свіжою тирсою мульчувала цього року все. Тирси не було багато. Ви бачили мої примулки замульчовані, ніхто нічого <laughs> ні звідки не витягає. Все росте прекрасно. Знову ж таки, питання в тому, скільки покласти. Це не має бути п'ять, десять, двадцять сантиметрів. Тоненький шар. Ось, бджілки працюють, урожай зав'язується. Дякую нашим захисникам землі і неба. Слава нашій рідній Україні. Шануймося, радіймо життю.